А яка ситуація на півдні Донеччини з водою, вже згаданою тобою, безпосередньо в Маріуполі? Яка ситуація з питною водою для населення?
Ну, знаєш, як її не описуємо, вона складеться в 4 букви, як не крути. Це буде або дупа, або щось, що на букву П називається. Тому що ситуація просто страшна. І тут вже, знаєш, не до жартів, якщо чесно. Ну, якщо так брати. По-перше, от я беру Маріупольський район, частково Новоазовський район. Фактично вся приазовська частина, скажімо так, нашої Донецької області, вода зникла у людей в криницях по селах. Причому це настільки масове явище, що її почали по селах розвозити водовозками. Це от такий нонсенс, який, ну, ніколи не було такого. Ну, тобто можна доритися до плавуна і качати солону воду з морську, яка там пласт є, да? А от прісна вода, вона зникла. А Маріупольське водосховище, знову ж таки, по цифрах. Наші люди поїхали, подивилися, і обміління лише за 4 місяці, візуальне падіння рівня на 4 метри приблизно. Треба проміряти, ясна річ, але, ну, просто про цифри. Це ті самі люди, які до того дивилися. І от 2022 рік – 2025 рік. Падіння Старокримського водосховища візуально по рівню на 7 метрів за 3 роки. І за 3 місяці ще на 4 метри. Просто от для розуміння швидкості, ну, катастрофи, яка насувається. І це, що те, що там залишилось, там відсотків 20 водосховища залишилось питної води всього. Треба розуміти, що там вже є такий залишок, який не можна використовувати. Ну, муляка, іл, там всі ці риби, ну, наприкінці кінців якісь там водяться. І таке інше. Ну, це дупа, і нічого не робиться, і нічого не зробиш, саме головне. І нема джерел. Тепер стає зрозумілим, от коли зникли вода по селах, стало зрозуміло, що вони навіть не можуть пробурити необхідну кількість скважин, по-перше. По-друге, вони не можуть використовувати ті джерела, які використовувало місто, коли була облога і не було централізованого водопостачання, і, ну, природні, старі якісь джерела, тому що теж вони зникли. Просто нема води на певному горизонті водному під землею. І ця ситуація притаманна всій Донецькій області, я боюсь, не лише, тому що, рухаясь далі, от сьогодні, ну, точніше вчора, окупанти оприлюднили по Бердянську відео з водосховищем в Бердянську. І там така сама ситуація, воно стрімко обміліло, вони самі там в шоці. І, ну, це страх, насправді, тому що приазовська частина потрохи перетворюється в пустелю, і це ніхто ніяк не вирішує, і навіть не займається, думки, гадки немає, як це вирішувати. Ну, і спеціалісти навіть не залучені для того, щоб, ну, щось вирішувати з цим питанням. Це ж, ну, страх. І це, в принципі, обернеться на людей у підсумку так чи інакше. І до чого це призведе, ну, складно сказати. З іншого боку, подивись на Донецьк. Я нічого не хочу сказати, вони вже рік, вибач, какають в пакетики і, ну, якось продовжують там жити. Оце речі, які, ну, в мене в голові взагалі якось не вкладається. Там можна ж уїхати, в принципі, з Донецька, навіть там не незважаючи на погляди, поїхати в якусь там, не знаю, сусідню область, там жити, як молодь, власне, робить. А вони продовжують це робити, вони якось там вірять Пушиліну, що він там їм розповідає, що там щось там вони відбудовують, щось там риють, щось робиться і нічого не відбувається. Ну, якась странна ситуація, досить странна з точки зору соціального становища. І, знаєш, виникає така думка, що росіяни на Донецькій області ставлять якийсь соціальний експеримент, от до чого це може призвести. І бо інакше це не можна ніякось пояснити. Є якийсь, ну, нацизм.
Ну, але тут можна догратися, і, власне, якщо буде соціальне збурення, я не певний, що сьогодні росіяни справляться з ним саме в Донецькій області.
Може, не справляться. Якщо воно вибухне, воно вибухне прям жорстко. Ну, вони недооцінюють місцями дооцінюють, до чого це може призвести, але тут накладається те, що вони не здатні. Ми маємо собі усвідомити, що вони реально не здатні це питання вирішувати. З іншого боку, це ми просто бачимо, чому країна, яка одним з величезних постачальників нафти, ще з таким зростанням ціни, да, була, не змогла нічого зробити для того, щоб за ці там десятиріччя відійти просто від банальної економіки, качати нафту до чогось там, до якогось розвитку. Ну не Арабські Емірати, скажімо так, да і не Китай навіть. Ну от ми бачимо чому, тому що там вони дупорукі просто всі, вони нездари і не здатні це робити. А тепер ми через це страждаємо. І, ну, а з вибухом, ну, я тобі скажу, ну, найби воно скоріше вже вибухнуло насправді, тому що
Ну, тут годжусь з собою.
воно може ж вибухнути і покликати ефект доміно. На Росії теж є нюанси з здатністю і нездатністю бунтувати. Вони ніколи не вийдуть про зупинку війни, скажімо, коли в нього в холодильнику почне пиво зникати, він за це піде воювати там з своєю владою, це може бути. От нам треба, щоб це скоріш настало.
За твою інформацію, що зараз відбувається на тимчасово окупованих територіях з бензином, зокрема з паливом і в самому Маріуполі? Чи всі міста вже відчули сьогодні те, що палає НПЗ російське, що палають російські логістичні маршрути, і що тепер з паливом буде не все так просто?
Ну, з Луганськом ясно всім, мені здається, там повна дупа, вони намагались вирішити це питання, але раз, два, три заправки за добу. Я думаю, що, в принципі, луганчані мають звикати, що машини мають їздити на педалях, я не знаю, якось на конях, але не на бензині, це точно. А що стосується Донецької області загалом, Донецьк, Макіївка, Маріуполь, Волноваха і все таке інше, тут ситуація така, вони відчули, воно трохнуло, знаєш, як ото попередній землетрус, але там є команда Пушиліна, ну не Пушиліна, власне, а людей, які керують областю реально, Як кажуть наші джерела, надійшла команда тушить воду бензином. Ну, тобто вони не можуть собі просто дозволити одночасно дві великі кризи, водну і паливну, і тому там прям примусово завозять це паливо, контролюють, щоб воно було. Там штучно вирішується це питання. По Запорізькій області там як повезе, щось доїде до Криму, не доїде, щось зупиниться, десь зільють, там то є, то нема, там нема стабільності, як то кажуть. Да? Але ну відчули от насправді всі. Я думаю, що остання область, яка, ну, на якої на сьогоднішній день допустять, щоб дійсно була реальна паливна криза, це Донецька, ну я пояснив чому. Тому що там і так дуже неспокійно, там люди на взводі з відсутністю води. Якщо там ще не буде бензину, воно точно вибухне. І тому його туди окремо контролюється це питання постачання палива безпосередньо в Донецьку область. Тут фронт не до чого, тут питання суто внутрішнє гуманітарне, скажімо так, бояться.
А ці
А ціни ростуть. От з цінами ситуація така, що вони зростають, вони вдвічі більші, ну не вдвічі, там, ну принаймні на там в півтори рази більше точно, аніж, наприклад, в Ростовській області. Маріупольчані, які дуже хитрі, ті мотаються на Росію, там заправляються, повертаються назад. Знаєш, і мене таке відчуття, я це вже все бачив. Наприкінці 90-х, десь 97-го року це почалося. От була така сама історія. От велика паливна криза, з Маріуполя люди їздили в Таганрог, там заправлялися, заправляли каністри, щоб це вистачало, тому що це було набагато дешевше, і ти однією ходкою, умовно кажучи, там, ну, забезпечував, там, вона покривала місяць роз'їздів. От щось туди вони наближаються в ту частину життя свого. Але тут, знаєш, дуже дивна річ, на яку би мала би звернути увагу ми і почути наші українці, а потім ще по-русски донести нашим людям в окупації, що вони не можуть собі дозволити поставити газ на машину. В них же ж нема проблеми з газом, як українців, що у нас просто такі машини, що ти газ туди не втулиш, да? Просто за якістю вже самого двигуна, за особливостями, за модернізацією. Вони катаються там на чудових Лада Каліна, і це не перебільшення прямо, а от прям реальність така. Але $500 ні в кого нема, щоб модернізувати машину і не бути залежним від цього бензину. Це рівень життя там, і це нормально. І це ж скрізь по Росії. Ти подиви, у них зникає бензин, а ні в кого нема такої кількості газових заправок, такої кількості автотранспорту на газу, як у нас. Ну, тобто вони це могли зробити, поки в них було до вторгнення, до санкцій, а зараз не можуть зробити, тому що в них нема грошей. От і вся економіка Росії, знаєш, на простих банальних прикладах, яку і наші люди мають розуміти, тому що, ну, це ж логічне питання, да? Ну, тобто газ там дійсно дешевше, ніж в Україні. Ну, бензин насправді теж дешевше, навіть зі здорожчанням, але, ну, факт залишається фактом. Ну, і знову ж таки, дешевий бензин, а дороге життя дорожче, аніж в Україні, як це не дивно.